Вітаю! Діти, ось і настав останній місяць весни. Травень вже вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла. Сніг давно зійшов, дмуть теплі вітри. По небу пливуть білі хмари. Часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім. Травневі дощі умивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі часто з'являється веселка. Свою назву травень отримав від того, що в його пору буйно ростуть і квітують різні трави. Цей місяць називають ще пісенником, адже в лісах, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні, солов'їні трелі, дивні посвисти шпаків, кування зозуль. А ще травень має назву громовик, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Травень наряду з пишними травами та зеленим листячком дерев подарував нам і багато квітів. Цієї пори вбралися в пишні шати фруктові сади. Вишні, груші, яблуні, черешні, сливи надягли білі або біло-рожеві сукні, легкі й ніжні. Цвітуть також декоративні ягідні кущі терен, калина, черемха. Калина і черемха цвітуть білими китичками. Цвіте і бузок. Він може бути різним – фіолетовим, білим, червонуватим.
Цвітуть у лісі ніжні конвалії та зозулині черевички. По лугах та галявинах позолотою розсипалися малі кульбабки. А на клумбах вже відцвітають тюльпани. Розкривають пуп'янки ранні півонії. Багато цвіту – радість для комах. Бджоли, оси, джмелики збирають квітковий нектар. П'ють його і барвисті метелики. А якщо багато комах, є пожива для птахів, тож квіти і для них корисні. Та, мабуть, не меншу радість квіти дарують і нам. Ми милуємося їх красою і з задоволенням вдихаємо пахощі квітів. Квіти дарують людям справжню насолоду, незрівнянну ні з чим. А зараз пропоную вам деякі народні прикмети травня. Бджоли зранку гудуть на хорошу погоду. Увечері туман, приморозків не буде. Зозуля кує на голому дереві до морозу. Кульбаба стуляє свою кульку, ознака негоди, що насувається. Співає соловей всю ніч на гарний сонячний день. Якщо пишно цвіте черемха, на мокре літо. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!